Явка у другому турі президентських виборів буде меншою, ніж у першому. Так прогнозують у фонді «Демократичні ініціативи». Проігнорувати голосування можуть люди, які не підтримували нинішніх лідерів перегонів. Основною ознакою виборів 2019 у фонді назвали нераціональність, бо люди голосують за тих, хто їм більше симпатичний, а не тих, чиї програми читали. Так, лише 10% виборців Володимира Зеленського знайомі з його поглядами на розвиток країни, говорять соціологи. Тоді як серед виборців Петра Порошенка більше половини громадян обізнані щодо його майбутніх кроків. Саме з низькою обізнаністю прихильників пана Зеленського голова фонду Ірина Бекешкіна пов'язує намагання кандидата Зеленського уникати журналістів та дебатів з опонентами.
Ці дебати не дуже вигідні Зеленському. Чому? Тому що щодо Порошенка більш-менш його електорат знає, що він пропонує, що за Зеленського ні. Якщо говорити про європейську інтеграцію, то його електорат теж в більшості її підтримує, але все-таки менше, ніж електорат Порошенка. Але що стосується НАТО, то там серед його виборців протилежні думки. Цілком можливо, що якщо буде якась певна визначених по тих питаннях, які розділюють Україну, то тоді від нього може відійти частина електорату.